Мої вітання всім криптонам. Сьогодні я розповім про EarnM, це проект, який не просто виділяється на фоні інших, а буквально задає щось нове у світі криптовалют. Це Tier 1 платформа, яка вже зібрала навколо себе багатомільйонну аудиторію. Вони поєднують Web3 та Web2 світи. У них вже понад 13 мільйонів користувачів у Web3 та ще 45 мільйонів у Web2. Наприклад, понад 5% усіх транзакцій у Полігоні припадають саме на них. І це все завдяки стратегічним партнерствам із гігантами Web2, такими як Amazon, Google, Walmart, та у Web3 з Aethir та OKX. Тож EarnM показує приклад того, як можна розвивати проекти, не лише працюючи в децентралізованих мережах, але й ефективно залучаючи ресурси з традиційної економіки. Якщо ми підемо знову до статистики, то ми можемо побачити, що у них більше 45 мільйонів користувачів у Web2, а у Web3 вже більше 13 мільйонів активних гаманців. А самі ж EarnM згенерували прибутку 65 мільйонів доларів, починаючи з 2018 року. У Web3 вони отримали майже 39 мільйонів доларів інвестицій, з яких 36 мільйонів доларів вони отримали від фондів і 2 мільйони 950 тисяч доларів вони отримали з public sale ів. IDO проходило на багатьох відомих лаунчпадах, таких як ChainGPT, Ape Terminal, Magic Square, Seedify та Launchpad Easy. Продавали вони свій токен по одному центові, і на днях уже відбувся лістинг. І зараз вони торгуються по 3 цента, що є 3 ікса від IDO. Зараз у токена FDV 150 мільйонів доларів, що, на мою думку, є досить хороший результат. А ключовий кейс проекту EarnM – це є IMO з проектом StormX. IMO – це формат, запропонований EarnM, який дозволяє проектам об'єднуватися для досягнення максимальної ефективності. Уявіть, що кілька сильних проектів об'єднуються, щоб спільно створити щось більше, ніж вони б могли це зробити окремо. Саме це і є суть IMO. І основні плюси IMO наративу – це є збільшення ліквідності, тому що вони будуть працювати разом, збільшення бази користувачів та об'єднання технологій. І як я сказав раніше, EarnM об'єднується з проектом StormX. І чому саме StormX? Тому що це відомий і перевірений проект, токени якого вже пройшли лістинг на таких великих біржах, як Binance та Upbit. Та й добові об'єми торгів їх токена STMX перевищують, буває, і 500 мільйонів доларів. І саме це IMO, тобто об'єднання двох проектів, відбудеться через місяць часу. І я думаю, що в майбутньому ми неодноразово побачимо, як якісь проекти об'єднуються, щоб покращити один одного. І це партнерство стало фундаментом для запуску публічного стейкінг-пулу з прибутковістю до 250% APY. Тож хто, до прикладу, тримає свої токени з IDO, може перейти на сторінку стейкінгу та застейкити свої токени EarnM. Ще нещодавно проект продавав телефони EarnPhone. Як вони пишуть, що запатентована технологія EarnOS допомогла мільйонам користувачів заробити та заощадити понад 350 мільйонів доларів. А ще вони пишуть, що EarnPhone поставляється з безкоштовними необмеженими розмовами та текстовими повідомленнями та дає змогу користувачам монетизувати практично будь-яку мобільну діяльність. І власники зможуть отримувати винагороду за прослуховування музики, читання новин і навіть за зарядку свого пристрою. Насправді дуже цікаво, яким чином це реалізовано. Але вам не обов'язково потрібно мати фізичний їхній телефон для того, щоб скористатися цими технологіями.
Можна скачати їхній додаток, який доступний для Android пристроїв, можливо, в майбутньому буде доступний і для айфонів. Ось так називається їхній додаток. Якщо хтось уже ним користувався, щось зміг заробити, то напишіть про це в коментарях. Ще проект досі продає свої смарт-ноди, які можна придбати, як вони обіцяють, що власники отримають величезну скидку в EarnM, пасивний дохід на все життя і від спалених Mystery Box, і шанс володіти майбутнім мережі Earn Layer 2, тобто в них в планах створити власну мережу. А на рахунок цих Mystery Box, то ми зараз це все можемо затестити та покажу, як це все працює. Ми можемо збирати коди та відкривати Mystery Box, в яких буде якась нагорода в токенах EarnM. Переходимо на сторінку Open Airdrop, всі потрібні посилання будуть в описі під цим відео. Тут нам потрібно вставити свою електронну адресу та натиснути на кнопку "Отримати Mystery Box коди". Ось тут, власне, ми вже отримали ці коди, але тепер переходимо до кроку 2. Тут натискаємо на кнопку Reveal Now, і тут нам потрібно вставити якийсь код. Я, наприклад, взяв ось цей код, повертаюсь на цю сторінку, вставляю цей код та натискаю на кнопку Reveal Now. Тепер чекаємо. Також забув сказати, що попередньо вам потрібно буде підключити свій гаманець. Тобто переходите на цю сторінку, ви підключаєте свій гаманець MetaMask і далі вас вже перекидає на цю сторінку, де потрібно вставити код. Так, натискаємо на далі. І тут нам потрібно почекати, коли воно підрахує нашу нагороду. Це може зайняти навіть декілька годин. А ще проект EarnM буде одним із перших проєктів, який бере участь у Binance Carnival на суму 5 мільйонів доларів. Якщо вам цікава ця подія, ви би хотіли розділити ці нагороди, то напишіть про це в коментарях, та я зроблю відеоінструкцію. І так, все основне про проект EarnM я вже вам розказав, і найбільш цікаве — це IMO з проектом StormX, яке відбудеться через місяць часу, і дуже цікаво, як це буде працювати. А так, то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.